Вітаю, українці! Сьогодні вам розповім, як зробити калійне добриво просто за копійки. Для цього нам знадобиться попіл. В даному випадку це у мене попіл із акації, скорлупа горіхів, качани від кукурудзи. Тому тут досить багато кальція і калія. Знадобиться нам ще оцет дев'ятивідсотковий і вода. Що ми робимо? Замочуємо попіл у воді. Давайте пів відра. У мене тут два великих стакана попелу. Розмішали. Тепер, оскільки попіл у нас дуже розкисляє ґрунт, і ви ніколи не вгадаєте, наскільки ви розкислите. Ну і зазвичай, оскільки я буду вносити це добриво під томати, який взагалі не любить розкислений ґрунт, і під кальцій буду вносити під виноград. Тому що зараз наливається ягода, для того, щоб вона не розтріскувалась при дощу, щоб не портилась, не гнила, їй потрібен кальцій. Тому що ми робимо? Додаємо оцту. От просто навмання ось так. І розмішуємо. От іде досить сильна реакція. Шипіння. Я не знаю, чи вам чути. Іде шипіння. От зараз реакція перестане, і ми знову додамо. Ми це робимо до тих пір, поки у нас повністю не, не зникне оця реакція шипіння. Занадто багато оцету, звісно, не потрібно, тому що ну, він підкислить, хоч і ненадовго, але підкислить ваш ґрунт. Якщо у вас з ґрунтом все добре, то це вам не потрібно. Чуємо, ще реакція йде і досить сильно. Процедура ця обов'язкова. Ну, якщо ви вносите під там, моркву, під буряки, то, в принципі, бажано все одно ж трішки розкислити, але не повністю. Вони, в принципі, полюбляють Не кислий ґрунт. Ну, і, звісно, калій і кальцій їм теж потрібен. Ну, вже майже, вже реакція менша. Попіл, я думаю, є в кожній садибі. Якийсь мангал, якась піч, якесь багаття. Тому це безкоштовно. Оцет знову ж копійки коштує. Ну, от, в принципі, мабуть, вже і все. І ще трошки є реакція. Ну так, все. Тепер доливаємо води і лишаємо на відстоювання. Далі розкажу, що будемо робити. Пройшло півгодини, наша суміш відстоялась, така верхня частина стала прозора. Тепер що ми робимо? Беремо іншу ємність, якесь сито, там, якусь марлю, кого що. І зливаємо верхню частину. Зараз двома руками зіллю, включусь. Отже, злили верхню частину. Тепер це, що ми злили, оцю частину, що прозора. Тут у нас в основному калій. Дуже велика концентрація. Отже, я буду підживлювати свої помідори. Чому буду вносити зараз калій, покажу. От наші помідорчики. І от бачите, у них таке досить потужне стебло. Це ще не жирування, але це вже попередження. Якщо ще дати азоту, верхушки почнуть крутитись. Буде жирування. Ну і так от всі, бачите, низ тонший стебла. Далі це непогано, тому що е, добре буде передавати поживні речовини на наші помідори. Але це знак, що потрібно дати калію. Калій буде зменшувати подачу азоту. Тому тут у нас було два великих стакана золи. Розводимо на двадцять літрів води і поливаємо під коріння. Ну, звісно, бажано, щоб на листя не потрапляло.
Це, що у нас лишилось. Ось. Тут у нас дуже багато кальцію. Ну і, звісно, і калій, і інші мінерали. Це у нас піде під виноград, для того, щоб виноград не розтріскувався. Ну і знову ж для його загального живлення, там багато є мікроелементів, які йому допоможуть в дозріванні. Ось таке от безкоштовне добриво. Користуйтесь, на все добре.